Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами нова тема, і ми поговоримо, які народи проживають в Україні. Зверніть, будь ласка, увагу на історико-географічні регіони України. Протягом історії на українських землях сформувалися історико-географічні регіони, територія країни, що вирізняється особливостями географічного розташування, історичного розвитку, звичаї і традиції життя. Історико-географічні регіони не мають чітких визначених меж, а у їхніх назвах найчастіше давня історія. Наприклад, назва Буковина походить від великих масивних букових лісів, а Слобожанщини – від населених пунктів слобід, якими заселяли переселенці з інших регіонів України. Особливостями господарського історичного походження назв знайдено відображення і у символах історико-географічних регіонів і населених пунктів. Наприклад, сіль – це символ Дрогобичини Львівської області. Про це свідчить навіть герб міста, на якому зображено 9 топок солі. Дрогобич ще з княжих часів був центром солеваріння. Ми пам'ятаємо з вами короля Данила Галицького. Звідти ще походить історія цього славного міста. Звідси почали створювати соляний торгівельний шлях до середньовічної Європи. Дрогобицький соливарний завод – найстаріше підприємство України, яке працює із середини 13 століття. Сьогодні це єдине підприємство Європи, де сіль виготовляють у той же спосіб, що майже 800 років тому, виварюючи з природньої ропи. Цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури та побуту. Згадуємо тему, коли ми з вами розглядали музеї та згадували музеї під відкритим небом. У нас їх таких є два чудових музеї. Це музей в селі Пирогова на Київщині та Шевченківський гай у Львові. У селі Пирогів, що на околицях Києва, діє найбільший в Україні музей національного архітектурного побуту. На території нього розміщено 300 пам'яток народних будівель, 80 тисяч предметів хатнього начиння, одягу, знарядь праці. Ми можемо помандрувати цим музеєм та відвідати всі історико-географічні регіони України. Кожна людина у світі живе серед людей, у громаді, тому ми усі громадяни своєї держави України. Україна є багатоетнічною країною. Українці толерантні та з повагою ставляться до різних народів, які проживають на теренах нашої батьківщини.
Громадянами України є не лише українці. У нашій країні проживають кримські татари, поляки, білоруси, росіяни, румуни, євреї та представники багатьох інших національностей. Усі разом ми становимо український народ. Я громадянин України, але разом з тим за національним походженням я можу бути грузином, поляком, кримським татаром, румуном, азербайджанцем, угорцем, вірменом та іншим представниками інших народів. Конституція нашої держави прийнята від імені українського народу, громадянин України всіх національностей. Близько 80% жителів нашої країни вважають себе українцями за національністю. Але разом із тим у нас з вами є представники інших народів, які об'єднуються у діаспору. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть визначення. Діаспора – це розселення значної частини народу поза межами своєї країни. Основна причина формування діаспор є міграція населення за межі своєї батьківщини. Діаспори в нас є і в нашій Україні, із представників різних народів, так і діаспори українців є за межами нашої держави. Ми бачили їхню активність, коли розпочалося повномасштабне вторгнення на терени нашої батьківщини. Тоді українські діаспори по всьому світу піднялися, організувалися, почали надсилати гуманітарну допомогу в центри для переселенців, допомагати також адаптуватися людям, які вимушені були переселитися. Також виходили на мирні акції протесту, щоб показати, що увесь світ підтримує Україну, і також допомогти донести інформацію про події, які відбуваються на теренах нашої батьківщини. Також у нас з вами є таке визначення, як національний склад населення. Це склад населення різних національностей, які проживають на теренах країни. Ви бачите перед собою карту етнічний склад по регіонах України. Різним кольором відзначені різні народи, які проживають на теренах нашої батьківщини. Звичайно, в прикордонних територіях, в областях, які межують з іншими державами, є різноманітність народів, які живуть по ту сторону кордону. Жовтим кольором у нас позначено українці, і ми бачимо, що, звичайно, що українського населення найбільше на теренах нашої батьківщини. Представники інших національностей і спільнот є кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, молдовани, росіяни, білоруси, гагаузи та інші народи, які підтримують свої національні звичаї. У такому розмаїтті народів, що населяють територію України, важливо будувати відносини на основі поваги між народами, налагоджувати взаємну Взаємні діалоги, сприяння численним просвітительським заходам, щоб краще дізнатися про традиції, звичаї та побут інших народів. Такі просвітительські заходи влаштовуються у різних куточках нашої держави. Одним із таких є міжнародний проєкт «Ковчег», що діє протягом 15 років в Україні та Польщі. Молоді люди України, української, єврейської, кримсько-татарської та польської національностей вчать знаходити спільну мову в питаннях історії, культури та релігії. На теренах нашої батьківщини проходять різноманітні фестивалі, щоб пізнати краще народи, які проживають на теренах нашої батьківщини. Прикладом у нас з вами є фестиваль угорської культури на Закарпатті, День польської мови у різних школах України, гагаузи в національному одязі. Також ми бачимо святкування Міжнародного дня ромів в місті Угорщини, богослужіння у місті Дніпрі єврейського народу. Це те показує, що ми обмінюємося культурними традиціями, бережемо звичаї різних та поважаємо різних народів. Трішечки поговоримо про національності, які проживають на теренах нашої України. Кримські татари – гордий і волелюбний народ, батьківщиною яких є півострів Крим. Кримські татари – працелюбиві, красиві і мужні люди. А прапор кримських татар це в нас є блакитний та жовтий колір, що нам з вами нагадує наш український стяг. Кримські татари мають свій національний одяг. У 1944 році відбулася депортація кримських татар із півострова Крим до Узбекистану, так скажемо, геноцид проти кримських татар. Але із поверненням незалежності нашій державі повернулися і кримські татари на свою батьківщину. Є в нас декілька представників відомих кримсько-татарського населення. Це, наприклад, Джамала, українська співачка кримсько-татарського походження, яка прославила нашу країну далеко за межами Європи, переможеця міжнародних конкурсів «Нова хвиля» та пісенний конкурс Євробачення. Також у нас з вами є Мустафа Джемілєв. У 1944 році, коли Мустафі виповнилося півроку, його разом із сім'єю та усім кримсько-татарським народом депортували з рідного Криму до Узбекистану. У вигнанні кримські татари зберігали традиції, не забували рідну мову. Хоча і кримсько-татарська мова була заборонена, а всі книги з даним традиціями і мовою були знищені. Наприкінці 1980-х років кримські татари повернулися на батьківщину, а Мустафа Джемілєв став на чолі кримсько-татарського національного руху. Від початку окупації півострова в 2014 році кримські татари зазнають утисків з боку російської влади. Мустафа Джемілєв Джемілєву Російська Федерація заборонила в'їзд до Криму. Сьогодні лідер кримсько-татарського національного руху, правозахисник, продовжує боротися за права свого народу та мріє повернутися жити в рідні землі. Мустафа Джемілєв стверджує, є багато методів ненасильницьких, демократичних, які дозволяють нашим спільнотам відстояти свої права. Я б закликав їх ще більше активніше працювати у даному напрямку та чекати повернення України на Кримський півострів. Вірмени працелюбиві, мужні, завжди готові прийти на допомогу, дуже прив'язані до своєї родини і дітей, особливе відношення до старшого покоління, гостинні, люблять музику, надзвичайно щедрі. Абрикос – це символ даної країни. Якщо подивитись на прапор Вірменії, на нижній помаранчевій смузі, це є символ даного фрукту. У вірменських школах гра у шахи входить в основну програму. Щоб отримати атестат, кожен з них повинен здати екзамен з цього предмету. Іван Костянтинович Айвазовський, при народженні Ованес Айвазян, видатний український художник, мариніст та баталіст вірменського походження. Тобто ми з вами бачимо, що даний народ є доволі таки цікавий із своїми національними особливостями. Євреї на території України проживають з давніх часів. Євреї з великим трепетом і повагою відносяться до власної історії. Найбільші єврейські громади зосереджені в Києві, Одесі, Чернівцях та Дніпрі. Тіна Кароль, уроджена Тетяна Григорівна Ліберман, українська співачка та акторка, лауреат пісенних конкурсів «Нова хвиля», представниця України на пісенному конкурсі Євробачення. І представників даної національності в нас є така вагома кількість на теренах України. Поляки. Народ, який нас зараз надзвичайно активно підтримує. Найбільше поляків проживають в Житомирській, Хмельницькій та Львівських областях. Поляки вирізняються доброзичливістю та щедрістю. Наша історія є надзвичайно тісно пов'язана, і тому надзвичайно багато різноманітних сучасних таких тенденцій, сучасних проєктів у нас з вами є спільними. І, звичайно, із початку повномасштабного вторгнення поляки нас надзвичайно сильно підтримали, і багато українців знайшли там захисток на час російсько-української війни. Вони уважні у ставленні до гостей, близьких, друзів та просто знайомих. Поляки позитивні, культурні і мають значну звичку посміхатися. У Варшаві, у столиці Польщі, є вулиця, яка названа на честь Вінні-Пуха, тобто така цікава є, дітки, особливість. Угорці проживають переважно на теренах двох областей України – Закарпатської і Дніпропетровської. <clears throat> В основному в сільській місцевості. У місцях компактного проживання угорців діють дитячі заклади, школи з угорською мовою викладання, видаються газети, ведуться теле- і радіопередачі угорською мовою, розвивається художня самодіяльність. З великою повагою вони ставляться до свого традиційного одягу, кулінарії, мови та традицій. Угорська мова вважається однією із найскладніших у світі і практично не піддається вивченню. Угорці їдять дуже багато сала, навіть більше, ніж українці, хоча звикли вважати, що найбільше сала вживають саме український народ. В Угорщині було винайдено знаменитий кубик Рубика та кулькову ручку. Роми – група народів індійського походження, що проживають у багатьох країнах світу. Національний прапор – це синя частина, це є небо і зелена трава, посередині червоне колесо, символ вічної дороги. Традиційним заняттям ромів було ремісництво, ковальство, столярство, лоткарство, конярство і мандрівна торгівля. Їхнє джерело їхніх заробітків – це є музика, співи, танці, також ворожіння. Тарас Шевченко ще в 1841 році створив картину «Циганка-ворожка», що показує спільне життя нашого і ромського населення ще із тих далеких часів. Усі народи, які проживають в Україні, становлять єдину дружню українську родину. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорить. Там ясніє сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та й найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Дітки, шануймо та поважаємо нашу Україну, яка має надзвичайно багатонаціональний склад. З повагою ставимося до традицій різних народів, їхніх звичаїв, але пам'ятаємо про рідний дім, який нас всіх об'єднав. Дякую за увагу! Гарного, дітки, вам дня! Домашнє завдання – прочитати 31 параграф та виконати письмове завдання.